В рамках Світового економічного форуму у Давосі українська сторона за традицією провела ланч-конференцію, на якій за задумом українські та закордонні бізнес-лідери могли обговорити питання налагодження взаємних відносин. Втім, розмова на конференції швидко перетекла з економічної у політичну площину. Представники української опозиції використали цю платформу для того, щоб поставити під сумнів демократичність кроків чинної української влади і знову підтвердили намір об'єднати зусилля на виборах. У рамках нашої рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати у вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна опозиція об'єднатися заради перемоги на виборах? дев'яносто один відсоток з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, відповіли так. шість відсотків з ними не погодились і три відсотки не визначилися з відповіддю. Ми дякуємо всім, хто взяв участь у голосуванні, а також тим, хто висловив свою позицію на сторінці «Голосу Америки» на сайті Facebook. Ось лише декілька цитат з обговорення цієї теми. Представники вітчизняного політикуму неодноразово декларували наміри щодо об'єднання, але чим це закінчувалося? Нічим. Скептично налаштована Ольга Чорна з Тернополя. Українська опозиція могла б насамперед діяти, а то складається враження, що їхня основна робота – розмови про об'єднання та поділ округів, зауважує наш глядач Орест, Орест Форко. Попри декларації об'єднання, а тим паче спільних дій, нічого не буде. Ми станемо свідками війни компроматів епічного масштабу. Декларанти будуть нищити декларантів заради винагороди у вигляді прихильності партії регіонів, пише нам Віталій Бойко. Якщо ви хочете щось додати чи вважаєте інакше, долучайтесь до обговорення цієї та інших тем на сторінці «Часу Тайм» у Фейсбук. Нагадаємо, що ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. А наші київські кореспонденти поцікавилися думкою мешканців столиці з приводу об'єднання опозиції на виборах. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я думаю, що треба об'єднатися, але їм це не вдасться. Тому що в нас,
Ну, не знаю, споконвіків демократи не не можуть ніяк об'єднатися.
знаєте приказку, три українці і три гетьмани.
Ну, я так думаю, что если захотят для себя,
Я думаю, якщо вони захочуть результату для себе, для себе навіть, не кажучи вже для народу, то повинні будуть об'єднатися, тому що поодинці ніхто з них нічого не доб'ється.
никто ничего не добьется.
Я вообще очень далека от политики.
Я взагалі-то дуже далека від політики, і опозиція мене так само розчарувала, як і чинна влада, тому мені байдуже, об'єднаються вони чи ні, і чи переможуть, чи програють.
Вот есть такая пословица, что гуртом легше і батька бить.
Є таке прислів'я «гуртом і батька легше бити».
Поэтому в любом случае, если э, лидеры оппозиции хотят э, доказать, что они лучше, чем действующая власть, то это нужно показывать.
Тому якщо лідери опозиції хочуть довести, що вони кращі, ніж нинішня влада, то це треба показувати. Не тільки говорити, але й показувати діями.
Не только говорить, но и э, показывать действия.
Якраз об'єднання може бути гарним доказом, що опозиція чогось варта.
И, конечно, объединение это может быть хорошим.
Оппозиции объединиться не удастся.
Опозиції об'єднатися не вдасться, і робити їй це не обов'язково, тому що вона програє, а влада переможе.
И делать ей это Ну, вона вже перемогла. Влада.
Тому що вона організована. Зверху донизу є вертикаль. Вона може не подобатись, але вона є. І вони показують свою роботу. А опозиція нічого не показує. Не гризуться один з одним і все.
Вони вже пробували по-різному, і у них нічого не вийшло раніше. Якщо вони не зроблять висновки, то все залишиться незмінним. Тому вони обов'язково повинні об'єднатися. І переможуть.
Ми сподіваємося, а як це буде насправді, чи зможе опозиція якби знівелювати свої власні амбіції заради спільної справи, ну тут це вже питання совісті.